Чмарик Анна, Вірш Ліни костенко, і все на світі треба пережити. І все на світі треба пережити. І кожен фініш це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто Тож веселімось люденьки на людях, хай мелемлин свою отвічну дерть. Зостряло все Мов в грудях нічого. Все це вилікує смерть. Хай буде все не бачене хай буде все пробачене пробачене. хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити, це зветься досвід. Витриває. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. От так, як є, а може бути гірше, а може бути, зовсім, зовсім зле. А поки розум от біди не згірше, не будь рабом і смійся, як рабле, тож веселімось люденьки на людях, Хай мелемлин свою одвічну деть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, серце вилікує смерть. Хай буде все небачене побачене. Хай буде все пробачене пробачене. Єдиних, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.